Шановні учні, вітаю вас! Ми продовжуємо підготовку до національного мультипредметного тесту з української літератури. Сьогодні поговоримо про творчість українського письменника, ім'я якому Іван Нечуй-Левицький. Ви повинні розуміти, що у програмі національного мультипредметного тесту є один твір цього автора Івана Семеновича Нечуя-Левицького, або справжнє прізвище Івана Левицького, і це його повість «Кайдашева сім'я». Проте, перш ніж будемо говорити про цей твір, кілька слів скажу про біографію письменника, бо вона проливає світло на його творчість і на ту позицію, яку Іван Нечуй-Левицький займає як людина і як митець водночас. Зауважу, що дитинство Івана Нечуя-Левицького пройшло у містечку Стеблів на Київщині, де він народився у родині сільського священника. Глибока свідома українськість ішла від батька. Від матері передалося прекрасне чуття мови. Ми знаємо про те, що оскільки він отрим... виховувався у родині священника, то був людиною надзвичайно богомільною. Але вся ця якість йому передалася не від батька, а від матері. Більше того, Іван, ще коли був маленьким хлопчиком, навіть намагався стати аскетом-пустельником, мріяв про це. Проте цій дитині судилася та доля, яка відкривалася кожному, хто ну, виховувався у священницькій родині. Спочатку Іван Нечуй-Левицький закінчить Богуславське училище, так звану бурсу, потім навчатиметься у семінарії Київській, а далі у Київській духовній академії. І, як засвідчують дослідники, вчився на дуже добре і закінчив академію магістром богослов'я. На відміну від батька, Іван Нечуй-Левицький візьме собі світську, як то кажуть, долю, він буде вчителем, і нам відомо, що він працюватиме в, на вчительських посадах протягом двадцяти років. Але повернімося до того, чого досяг, що зрозумів Іван Нечуй-Левицький за часи навчання. Насамперед на цей період ну, от, припадає захоплення літературою. Письменник читав ілюстровані французькі романи ще в семінарії, а також у рукописах познайомився із творчістю Тараса Шевченка. Важливо, що, навчаючись у Київській академії, Іван Нечуй-Левицький війшов до групи так званих академістів, які в шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття передплачували журнал «Основа», яку редагував Пантелеймон Куліш. І саме під впливом прочитаного письменник зацікавився етнографією і фольклором, що ми далі будемо простежувати у його творчості.
В академії письменник відчував, що таке русифікація. Він розумів, що Російська імперія все робить для того, щоб з українця виховати отакого справжнього раба Російської імперії, імперської системи. Я вже говорила про те, що протягом двадцяти років Іван Нечуй-Левицький попрацював на педагогічній ниві. Це була Полтавська семінарія, жіночі гімназії в Каліші та Сідниці і Кишинівська гімназія. Опісля ну, завершення педагогічної роботи він поселяється у Києві. Щодо особистого життя, варто знати, що після невдалого кохання він так і не одружився. Вів доволі замкнутий одноосібний спосіб життя, а в побуті був людиною, яка втілювала скромність і стриманість, і це нерідко ставало навіть предметом іронії над митцем. В літературі дебютував тисяча вісімсот шістдесят восьмого року повістю «Дві московки». Пішов із життя письменник тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, тоді, коли в Києві вирували революційні події, а останні свої життя, дні життя провів у притулку для одиноких людей на Дегтярівській вулиці у Києві. Якщо говорити про творчу спадщину автора, то він написав понад п'ятдесят творів, серед таких повісті, оповідання, казки, драми, короткі психологічні етюди, і, зокрема, та повість, про яку ми будемо говорити, це повість під назвою «Кайдашева сім'я». Тематично це твори, які розповідають про українське дореформене і пореформене село. Також у творах Івана Нечуя-Левицького йдеться про роль інтелігенції у житті суспільства, про життя українського духовенства, і в доробку автора є навіть історичні повісті, іноді їх називають романами, князь Єремія Вишневецький, гетьман Іван Виговський, а також письменник є автором кількох публіцистичних розвідок. Якщо говорити про головні світоглядні естетичні принципи літературної діяльності Івана Нечуя-Левицького, то письменник орієнтувався на високий естетичний та духовний потенціал селянства. Тобто красу світу він вбачав не в урбаністичному, а в селянському середовищі. Краса для письменника поставала з глибин християнської етики. Ну, тим паче, що його виховання і освіта була тісно пов'язана з цими моментами. А щодо естетичних поглядів, то вони ґрунтувалися на філософії позитивізму. І письменник сповідував такий художній метод, як метод реалізму. Відповідно, в, тільки в його окремих творах, зокрема в історичних текстах, спостерігається поєднання реалізму і романтизму. Для дітей, які складають національно-мультипредметний тест з української літератури, важливо знати і висловлювання його сучасника Івана Франка про письменника Івана Нечуя-Левицького. Франко називає, ну, кілька таких ну, прикметних прикмет творчості Івана Нечуя-Левицького? Насамперед, майстерність автора у створенні яскравих колоритних описів різного типу – природи, зовнішності, побуту, героїв. Називає він його так – великий артист зору. У творчості письменника, як зауважує Іван Франко, простежується широке панорамне зображення дійсності. Називає свого колегу по перу Іван Франко колосальним всеобіймаючим оком України. А от правдивість і життєвість зображення різних людських типів, ну, приписав цьому авторові Іван Франко таку характеристику, як творець живих типів. Тобто ось ці моменти обов'язково треба пам'ятати, коли мова йде про постать Івана Нечуя-Левицького в українській культурі. Проте наша з вами місія говорити також про твір Івана Нечуя-Левицького, який має назву «Кайдашева сім'я». І в межах нашого сьогоднішнього заняття ми про це теж обов'язково поговоримо. Зокрема, зосередимо свою увагу на історії видання повісті «Кайдашева сім'я», поміркуємо про варіанти цієї повісті, які ми маємо в нашому літературному, так би мовити, контексті, і, безумовно, поговоримо про сюжет та композицію цього твору. Щодо історії видання. Зверніть увагу, що повість вперше була видрукована тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року у львівській газеті «Правда». Київське ж видання цього твору відбулося після свавільних цензурних втручань тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Що то були за втручання? Насамперед була змінена ну, початку цього твору, змінена була і кінцівка твору, і врешті було вилучено дуже багато моментів, у яких письменник розповідав про, чи, власне, описував життя українського духовенства, бо ці речі були неприйнятні для імперської системи. За цей твір, ну, то, власне, ми повинні говорити як про ну, найкращий твір в українській літературі, і врешті цю повість вважають одним із найдовершеніших у художньому плані творів Івана Нечуя-Левицького. Які ж цензурні правки були зроблені, власне, у другому виданні цього твору? І, до речі, ми зараз читаємо саме той варіант повісті із цензурними правками. Про кінцівку твору я вже вам сказала, і про е, те, що із твору були, ну, фактично вилучені ті моменти, у яких йшлося про життя українського духовенства. Але звернімо увагу на те, що було вилучено з початку твору.
У першому варіанті початок повісті не обмежувався статичним пейзажем і містив історіософські вкраплення, ну, типу «Глянеш з Корсунських гір, славних битвами Богдана Хмельницького, і по обидва боки Росі земля ніби схопилася пухирями та бульками. На тих горах скрізь стремлять козацькі могили, куди тільки кинеш оком. Весь край ніби якесь здорове кладовище, де похований цілий народ, де під безлічними могилами похована українська воля». І ще одне дуже важлива цитата. «В літній час те давнє кладовище української історії й тепер буває пишне». Розуміємо, що ось такі метафоричні висловлювання Івана Франка щодо історії свого краю були неприйнятними для імперської системи, і тому його змусили прибрати ці моменти, хоча вони, безумовно, проливають світло і на характеристику образів цього твору, і на проблематику повісті зокрема. Звернімо увагу, що письменник, власне, і прототипи своїх героїв, і, власне, місце, де відбуваються події, бере із реального життя. У творі чітко окреслено місце подій. Це село Семигори, і воно не є виплодом творчої уяви автора, а добрий знайомий письменникові населений пункт, яке в дитинстві Івась часто відвідував, бо гостював у своїх родичів. Сім'я Мазурів, яка по-вуличному звалася Кайдашами, стала прототипом сім'ї літературних персонажів у цьому творі. Запозичив із реального життя письменник і злощасний пагорб, на якому часто ламалися вози. А от прізвище сватів Мазурів, заможних Довбишів, митець зберіг без змін, а їхню язикату дочку теж переніс у повість без абсолютних, як то кажуть, правок. Тобто така була реальна людина Мотря Довбиш. Як же варто означити тему цього твору? Темою повісті «Кайдашева сім'я» є змалювання на прикладі однієї родини життя українського пореформеного села. Зауважу, тут йдеться про реформу тисяча вісімсот шістдесят першого року, коли кріпацтво було скасоване, але ну, ситуація абсолютно не покращила життя українського суспільства. Щодо визначення жанру твору, то ми Кайдашеву сім'ю означуємо як реалістичну соціально-побутову повість хроніка. Повість хроніку. Чому хроніку? Ми називаємо хронікою цей твір. Хроніка «Кайдашева сім'я», тому що події у творі відбуваються у певній логічній послідовності. Ми знаємо, спочатку знайомимося з родиною Кайдашів, де є два неодружених сини, а саме Карпо і Лаврін. Далі одружується Карпо, одружується Лаврін, помирає старий Кайдаш і конфліктують родини вже молодих Кайдашенків. Тому ось цей момент дає нам право означити Кайдашеву сім'ю, як повість хроніка. Звернімо увагу і на особливості сюжету і композиції твору. Експозиційним моментом або прологом твору є такий високохудожній мальовничий опис села Семигори, річки Рось і багатого подвір'я Кайдашів. Конфлікт починається у цьому творі насамперед між старшим і молодшим поколінням, але зав'язка у повісті ну, дещо розтягнута, можна сказати, потрійна, адже поява у свекрушеній хаті і Мотрі, і Мелашки, і протистояння двох молодих сімей – це також виразні елементи зав'язки цього твору. У творі, на думку Ніни Зборовської, ми можемо означити три лінії розвитку подій. Перша лінія – це так звана перша хатня війна, яка відбувається за господарську владу, за, з одного боку між Кайдашихою і Мотрею, а з іншої, з іншого боку це протистояння між Омельком Кайдашем і його сином Карпом. І ось це протистояння закінчується синівською перемогою. Друга хатня війна розпочинається після одруження молодшого сина Лавріна. І тоді батько е, заявить: був я колись Кайдаш, а тепер перевівся на маленького Кайдашця. А автор коментує, що сини загнали Кайдаша на піч, тобто його місія виконана. Третя хатня війна розпочинається по смерті батька, і вона відбувається між двома молодими господарями. На цей момент це Карпо та Лаврін. Відповідно, три таких хатні війни, вони вимагають і трьох кульмінаційних моментів. Тобто ці головні битви хатніх воєн, і, відповідно, ну, можемо говорити про три фрагменти розв'язки твору. Перший фрагмент – це розривання Карпом хати на дві окремі будівлі. Другий – це смерть старого Кайдаша. І третій момент – це найбільша битва між сім'ями братів і втрата ока Марусею Кайдашихою. Я думаю, що цей момент пам'ятаєте всі, що Кайдашисі вибрала око її старша невістка Мотря. А розв'язка твору, саме того другого варіанта, який ви читали, це розв'язка такого несподіваного характеру, груша всохла, і автор дає нам зрозуміти, що сім'ї помирилися, а отже конфлікти вичерпані. Хоча насправді ми розуміємо, що це тільки на якийсь певний час. Щодо проблематики цього твору, то, безумовно, на поверхні проблема стосунків батьків і дітей. Але, як на мене, центральною проблемою цього твору є проблема духовного занепаду українського селянства після реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року, його причини і витоки. Бо саме бездуховність стає причиною тих конфліктів, які виникають у родині Кайдашів. Бездуховність, я б сказала, ще нереалізованість наших героїв.
які не розуміють моделі, за якою вони можуть рухатися далі. Вони отримали волю, але що робити з тією волею, як організуватися, як е, вести своє господарство, е, спілкуватися із людьми, ну, українець до цього був не готовий, тому що півтора століття е, така неволя, ну, власне, вихолостила отакі вміння українській людині. У цьому творі, окрім заявлених вище проблем, порушується ще низку, низка проблем, вони є і позачасовими, і, власне, ну, власне, ті, тими, які стосуються описуваних подій. Це проблема любові і сімейного щастя, віри в Бога та нехтування духовністю, народної моралі та чистої совісті, ну і, як я вже говорила, реалізації природних здібностей і задатків. На превеликий жаль, жоден з героїв цього твору себе у повній мірі не зреалізував, тому що суспільні обставини були саме такі. Щодо образної системи, то зверніть увагу, що автор вдається такого, до такого дуалістичного зображення героїв. Карпо Лаврін, Мотря Мелашка, такі опозиції ми маємо в цьому творі. Деякі герої, а саме старші кайдаші Маруся та Омелько, показані статично, тобто без змін, а інші, це особливо Мелашка, Мотря, частково Карпо і Лаврін, в динаміці, тобто в розвитку. Дії і вчинки героїв мотивуються автором як соціально-психологічними чинниками, тут ми говоримо знову ж таки про старше покоління, так і індивідуальними намірами. Це демонструє, зокрема, Карпо та Лаврін. Головними засобами характеристики героїв виступають як прямі авторські характеристики, так і портретні характеристики, ну і, безумовно, дії, вчини та, вчинки та мовлення героїв. Я маю надію, що ви уважно прочитали цей текст, і, ну, я не буду зараз цитувати, як автор характеризує чи Мелашку, чи Мотрю, чи Карпа, чи Лавріна, герої впізнавані. Якщо текст прочитаний, то поведінка, вчинки, характеристики героїв вони запам'ятовуються. Ну і мова героїв, вона, безумовно, вона специфічна. Автор, наприклад, лайливими словами пересипає мовлення Кайдашихи, небагатослівний скупий на слово Карпо, поетично образно висловлюється Лаврін, але, окрім того, автор ще і вдається до портретних характеристик, до описів дій, вчинків наших героїв, і таким чином ми окреслюємо для себе, ну, скажімо так, художні принади цього тексту. Щодо природи сміху, варто зауважити, що у цьому тексті і є ліричний, тобто сміх крізь сльози, коли автор так приховано співчуває через описи природи, які, як правило, закінчують епізоди сімейних чвар або ж згадує про згадки про історію України. Природа, описи природи, вони є суголосними до тих подій і обставин, які описує митець.
В тексті при, ну, присутній і жартівливо безтурботний сміх. Зокрема, це розмова Карпа і Лавріна про дівчат. Ми маємо приклад такої гумористичної ситуації у цьому випадку. Говоримо і про дошкульний, такий сатирично-викривальний сміх. І автор ним користується насамперед тоді, коли намагається говорити, чи, власне, говорить про Кайдашиху, Марусю Кайдашиху, її поведінку, її, ну, скажімо так, вивищення над іншими героями твору. Присутній і твір саркастичний. Пригадаємо бабу Палашку, яка лікує Омелька Кайдаша від надмірного пияцтва. Кайдашева сім'я містить багато моментів, через яких ми читаємо свою українську сутність. Звернімо увагу на те, які елементи українознавства, ну, властиві цьому творі. Це розповідь про народні ремесла, про буденний і святковий одяг селян, описи інтер'єру селянського житла, народні обряди, забави сільської молоді, звичаї вулиці, ну і, безумовно, українська фантасмагорія. Ми її простежуємо через видіння Кайдаша, Омелька Кайдаша, який занадто багато випивав. І щодо особливостей стилю цього твору, зверніть увагу, що Іван Франко у своїй статті «Поет зору» говорить про таку рису стилю письменника, як живописання словом, тобто наголошує на яскраво виписаних зорових і слухових образах. Він зауважує, що автор є майстром у відтворенні пейзажних картин, зауважує і на деталізованих, індивідуалізованих портретних характеристиках. І справді у цьому творі надзвичайно майстерно виписані діалоги, які, ну, відзначаються такою великою сконденсованістю думки і почуття, динамізмом, жвавістю. Ці діалоги, вони запам'ятовуються кожному читачеві. Автор вдається і до такої, ну, широкого використання тропів, зокрема порівнянь як із народного скарбу, так і створеного, ну, якби власною, власних порівнянь. Ну і, безумовно, метафоричність, використання заперечних паралелізмів – це ті художні засоби і прийоми, яких застосовує автор. Погодьтеся, що цей текст було сприймати дуже легко і цікаво. Тобто можемо говорити про легку, зручну фразу, якою написана повість «Кайдашева сім'я». Тож я маю надію, що ми з вами згадали певні моменти, які стосуються повісті «Кайдашева сім'я», і ви їх згадаєте тоді, коли питання стане відповідати на питання національного мультипредметного тесту з української літератури. Бажаю вам успіхів!